Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це вишивальний YouTube канал нашої вишивальної крамнички MyOberig. Мене звати Юля. І сьогодні я хотіла поговорити з вами на дуже важливу тему. На таку тему, <laughs> яка цікавить вас усіх, бо ви дуже часто запитуєте нас в приватних повідомленнях, скільки ниток потрібно на сорочку. Давайте порахуємо разом. Колись я вже знімала відео на цю тему в інстаграмі, але це було давно, а зараз я шию сорочку і можу одразу вам наочно показати, як ви можете для себе розрахувати кількість ниток. Все залежить від схеми. І коли ви запитуєте, а скільки мені треба ниток, врахуйте, що ми не екстрасенси, ми не знаємо, яка у вас схема, який у вас каунт тканини і наскільки щільна у вас зашивка. Ось мій рукав, мій майбутній рукав моєї майбутньої сорочки. Тут лиштва, вирізування, трошки зернового. Виглядатиме колись, напевне, скоро воно ось так. Тут не буде пухлика, це цільно кроєний рукав. Тканина в мене 30-й каунт, це 12 ниток на сантиметр. Мені тут підказують, що потрібно розкрити ширше тему каунтів, то не бійтеся. Що таке каунт? Каунт – це кількість ниток на 1 дюйм, але ми переводимо в сантиметри, тобто ми собі знаємо, що 30-й каунт – це 12 ниток в сантиметрі. Така ось щільність тканини. В мене тут льон Sotema, Кандідо, молочний, 30-й каунт, і ось це біле вишито ниточками Perle 8. Ось так вони лягають на тканинку, бачите? Єдине, що ляхівочка в мене зроблена Broder Special тоненькими 25 товщину. Зазвичай це робиться або муліне, або якоюсь тоншою ниткою. Я муліне зараз не дуже люблю, бо це треба було б робити в два складання, тому я взяла Бродер 25 товщина. Отже, тканина в мене 30-й каунт. Це 12 ниток в сантиметрі. 12 ниток в одному сантиметрі. А це моя площа вишивки. Ось вона. Я її поміряла. І тут в мене ширина вишивки 40 см і висота 15 см. Зашивка в мене не щільна. Бачите, в мене багато проміжків. І ось на таку площу, на таку зашивку в мене пішов один моток Perle 8, тобто майже 80 метрів.
Виглядає це ось так. Ось заводський моточок, Perle 8, 80 метрів він має. Але я брала в пасмах. Пасми ми мотаємо також по 80 метрів. Це така сама ниточка, просто вона намотується нами з отаких конусів. Ціна з конусів значно вигідніше. І, чесно вам скажу, мені набагато зручніше використовувати ось таку пасму метрову, тому що це метр. Ви берете, розрізаєте в одному місці, бірочку собі лишаєте і висмикуєте по одній ниточці. Так. І вам вже зручно. Отже, рахуємо площу. Дивіться, якщо у вас рукавчик повністю зашитий, так, то, скоріш за все, у вас буде не 40, вірніше, не 15 на 40, а 40, там, можливо, на 45. Це якщо повністю зашитий рукав, ось дивіться, як воно на мені, бачите? Сюди в мене пішло трошки більше ниток, тут різні типи ниток, але зашивка тут щільніша, тому що, бачите, в мене серединки, і тут ще вічка я додала. Трошки <laughs> погралася зі схемою. Отже, беремо калькулятор, 15 помножити на 40. Це буде 600. 600 сантиметрів квадратних. Тобто на 600 сантиметрів квадратних в мене пішло 80 метрів нитки. Робимо звичайну пропорцію. 80 метрів, це в мене помножить на 100. Ой, це 8 тисяч сантиметрів, так? А на 1 сантиметр квадратний в мене х. Елементарно робимо пропорцію. Так, щоб вам було зрозуміло, тут в мене 80 помножити на 100 і поділити на 600. Це виходить 13 сантиметрів.
Тобто для того, щоб вам визначити, скільки потрібно ниток вам на вашу сорочку, ви берете свою тканину і умовно міряєте площу вашої вишивки, майбутньої вишивки. Бо може у вас буде тільки така смужка, а може у вас буде повністю рукав розшитий. І ви будете знати, що орієнтовний розхід ниток на 1 см квадратний – це 13 см нитки. 13 см нитки – це десь ось так. Я думаю, що це вже якби чистий метраж, тому що в мене тут враховані кінчики, які я ховала. Можливо, ну, я не порола, але, можливо, ви будете щось підпорювати, тому на загальний метраж, будь ласка, накиньте якихось там 10%, до прикладу. Якби я вишивала далі цей рукавчик, то в мене загалом би, мабуть, пішло на один рукавчик десь 3 моточки перле. Ось таких по 80 метрів, так? Якщо у вас дрібніший каунт тканини, якщо у вас тонша нитка, то ви так само можете відшити зразок, невеликий якийсь рапорт, до прикладу, ось такий, поміряти його площу і попередньо зафіксувати, скільки у вас пішло ниток. І не мучити нас і себе запитаннями. Математика наука точна і прикинути можна, але якщо вам лінь прикидувати, то на одну уставку ми десь витрачаємо 80, може трошки менше нитки, бо в мене ж тут ще збірки будуть. А на цілий зашитий рукав 3-4 мотки. Але врахуйте, що у вас ще будуть манжети, облямівка, вистіги, декоративні шви і, напевне, змережування, якщо це ручна збірка. На це все також слід закласти один моток, це якщо ми говоримо про перле. Якщо ви вишиваєте муліне, лиштву часто вишивають муліне, я думаю, десь в 3 складання, або в 2 то буде геть бідненько, то врахуйте, що муліне виглядає ось так. То врахуйте, що тут 6 складань, тобто ви метраж нитки множите на 2. Тобто, якщо у вас моток 8 метрів, то фактично на вишивку у вас буде 16 метрів. Але в нашій крамничці є таке муліне з отаких конусів на метраж. Це дуже вигідно. Зараз 100 метрів муліне, ось така сама пасма.
Воно абсолютно таке саме, як в моточках. Зараз ціна 100 метрів одного кольору 130 гривень. Тобто, по факту, якщо ви берете 100 метрів і вишиваєте в три складання, то по факту у вас 200 метрів. Ось так дуже просто і легко можна розрахувати, скільки ниток піде на сорочку. Якщо ви будете замовляти Сотему 212L, тобто 30-й каунт, як в мене, ви вже маєте <laughs> майже точний розрахунок. Я вам бажаю, щоб ви не пороли, але таке теж трапляється, тому обов'язково беріть нитки з запасом. Краще хай вони у вас лишаться, ніж вам не вистачить. А також багато з вас на сорочки роблять китиці. І багато хто робить їх з муліне, а з перле, ну, дуже рідко роблять. Так ось я вам дуже раджу на кутасики, на китички також брати муліне. На гарні такі багаті китички буде достатньо однієї пасми. Я для своєї доньки на сорочки робила китички з перле. Вони виглядають так дуже по-багатому, дуже фактурно. Ось, і в мене пішов майже моток. Це дуже зручно, тому що ви спочатку відмотуєте на жгутик, а потім у вас лишається, ну, ось така пасмочка, і вже з неї ви можете формувати готову китичку. Одну і другу, ну там так, трошки буде випади, але, власне, гарні багаті китички можна зробити з однієї ось такої пасми ниточок перле. Зауважу, що і перле, і муліне – це все виготовляє фірма DMC, DMC. Просто це різні типи ниток. Нитка перле кручена, не ділиться, нитка муліне має 6 складань і вона ділиться. Так само щодо і чоловічих сорочок. Зазвичай на чоловічу сорочку це десь йде 2, ну, може 3 моточка перле. Це так, середня по палаті, тому що погруддя може бути різного розміру, треба рахувати площу. Але одного мотка перле на чоловічу сорочку не вистачить. На щільно зашитий рукав по одному моточку також не вистачить. Та й таке. Але в нас ціни на нитки дуже приємні, тому можете подивитись нас на сайті. В нас дуже зручний сайт, будь ласка, не смущайтеся, йдіть, розглядайте, збирайте собі кошика, оформлюйте замовлення. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ми вам його відправимо. І насправді так дуже зручно, тому що ваше замовлення сформоване на сайті, воно буде мати історію, воно залишиться в базі. І якщо ми раптом вам щось не те покладемо, то ви будете бачити, ага, прислали мені чорні нитки замість білих, а в мене ось в замовленні білі. Тому майте, будь ласка, на увазі.
Так, що я ще хотіла вам сказати? Ще хотіла вкотре сказати, що якщо ви вишиваєте будь-яким типом ниток і, допустимо, такого кольору в тому типі ниток немає, можна поєднувати різні типи ниток в одній вишивці. Ось дивіться, в мене тут і Perle, і Broder Special, і оці синенькі — це шовк. А ляхівка тут на вирізуванні в мене теж Broder Special, але 25 товщина. Такі справи. Ось так він буде виглядати. Тож, дякую всім за увагу. Будь ласка, тримайтесь, вишивайте свої найкращі сорочки, і все обов'язково буде добре. Всім па-па!